У тебе дві медичні освіти. Як вони вплинули на бізнес і створення косметичного бренду?
Коли я прийшла до дипломного керівника, в мене була така дуже-дуже класна е, вчителька, і вона мені задає питання, чим ти займаєшся? Ну, про що ти хочеш написати?
Угу.
Я думаю, ну, скажу так скромніше, щоб там, ну, скромніше, щоб було. Я кажу, я майстер з масажу, естетист там по тілу. Е, на що вона мені відповідає? Так давай створимо власний косметичний антицелюлітний засіб. Я така, а так можна? І ось тоді виникла ідея. Вона в мене не була до цього. Я працюю з дуже багатьма українськими, європейськими, американськими брендами косметики. І за стільки років я вже дуже багато протоколів перепробувала, але мені постійно чогось не вистачало. Я дійсно замислювалася про те, що було б чудовим створити щось, щось своє, тому що вже є чітке бачення того, як повинна виглядати правильна комплексна процедура.
Угу.
За стільки років це вже випрацювалося. І перший крем стосовно наш фаворит, який зараз продається в моїх просторах, на якому ми робимо наші професійні обгортання, і саме на нього захищала дипломну роботу.